Ангел-охоронець, іду й до тебе. А може, ти до нас прийшов? Поглянь же, Господи, відкрийся небом. Перед тобою, Толю, батальйон Азов. Перед тобою ми, конотопчани, і заводи, омиті дощем і сльозами, поліг ти, друже наш, на цій війні з тираном. Борімося за правду і за волю. Ми всі люди з вами. Ти наш земляче, рідний побратиме, любив життя, свою сім'ю і Україну, летів до друзів, землю рідну боронити. Без неї в серці ти не міг прожити. Казав по осені, вертаюся туди, бо ми єдине ціле. Пліч-опліч, браття, друзі милі, ми будемо одне одного тримати. Допомагає нам земелька, ненька мати. Де ж зараз Анатолію? Де ти? Пішов у кращі світи. Невже це треба так? Так треба з собою втримувати рідну землю і небо.
Анатолія, цієї свяченої водички в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Шановна громада, страшне горе прийшло і до нашого міста. 28 січня під Маріуполем, виконуючи бойове завдання, від ворожого снаряду загинув наш земляк, активіст осередку правого сектору, боєць взводу мінометного розрахунку добровольчого полку «Азов» Анатолій Шульга, позивний «Бізон». Зупинилося палке серце справжнього патріота України, вірного сина Конотопщини. Обірвався життєвий політ чоловіка, батька, друга, побратима, земляка. Лишилися незакінченими мирні справи, нездійсненними плани. І сьогодні вся Конотопщина проводжає в останню путь бійця-добровольця Анатолія Шульгу, який віддав найцінніше своє життя за батьківщину, за цілісність і єдність України, її щасливе майбутнє, за свій народ, за кожного із нас. Шановні земляки, ми зібралися сьогодні на цьому майдані біля собору Різдва Пресвятої Богородиці, щоб вклонитися і віддати належну шану справжньому воїну і герою.
Уважаемые жители Конотопа, хочу передать слова командира роты, где служил Анатолий. Он просил передать вам, что он гордится, что знал и служил с этим человеком, что таких людей очень мало. И он благодарен городу Конотопу, что у него есть такие сыны. Также хочу сказать, что руководством полка «Азов» минометно-артиллерийская рота названа в честь Анатолия. Теперь у нас есть именная рота в честь героя, который отдал свою жизнь за нашу страну. Я также горжусь, что знал этого человека и воевал вместе с ним. Слава Украине!
Прийшли вшанувати пам'ять героя. Герої не вмирають, і це так не залишиться. Дякую.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Провести в останню путь нашого земляка Анатолія Шульгу, взяти участь у траурній ході. Вирушаємо до місця поховання на цвинтарі по вулиці Богдана Хмельницького.
Ми стомились від брехні, ми стомилися від болю, ми говорим ні війні, не такої прагнем долі, закривавлені давно ваші куплені мандати, а ми прагнем одного, щоб не гинули солдати. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю, хай лише до Бога буде твій уклін, хай панує мир і буде краща доля. Поєднала нас біда, ми тепер навік єдині, як повітря, як вода, ми потрібні батьківщині. Плаче жавір в небесах, гірко плаче Божа мати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати. Україна, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю, хай лише до Бога буде твій уклін, хай панує мир і буде краща доля.
Твоє є царство, є сила, є слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого. Підходьте, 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 ви ще раз заходите. О блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому воїну Анатолію, і сотвори йому вічною пам'ять. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! За спокій душі спочилого раба Божого, новопредставленого Анатолія, промовмо Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ Наших. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Слава Україні! Героям слава!
Загиблого бізона тричі!
Слава, слава, слава!
Ми стомились від брехні, ми стомилися від болю, ми говорим ні війні, не такої прагнем долі.
Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!